Ви на каналі Пижовий Лайф.
Пижовий лайф.
З нами про те, що стосується кожного.
Освіта та праця.
Освіта та праця. І сьогодні ми поговоримо про питання договорів про навчання та про оплату у закладах вищої освіти. Ті документи, які підписують кожен вступник.
Скажи, будь ласка, це підписується вже як абітурієнт чи як студент?
Для того, щоб стати студентом, кожен вступник має підписати та укласти з університетом договір про навчання. Це передує виданню наказу про зарахування.
Це договір про оплату, правильно?
Окремо є договір про оплату зі здобувачами вищої освіти, які навчаються за кошти фізичних та або юридичних осіб, за власний рахунок, так звані контрактники студенти.
Угу.
А договір про навчання – це обов'язковий до укладення договір з усіма майбутніми студентами, чи то бюджетниками, чи то контрактниками.
Тобто бюджетник укладає один договір, а контрактник два договори.
Так. Два.
Цікаво, а з якого року?
Це новація міститься в законі з 2019 року.
Угу. А скажи, будь ласка, от ти сказав договір про навчання. Я так розумію, там взаємні права та обов'язки.
Студента і університету.
Угу. І ще таке питання в мене. Ну, зрозуміло, я так розумію, що там студент має ходити на пари, має бути старанним, а університет має його забезпечувати.
Навчати. Відповідно, да, забезпечувати освітній процес, навчати, надавати відповідні можливості здобувати освіту як в університеті, так і за його межами, і надавати освіту відповідно до стандартів, які визначені в державі.
Скажи, будь ласка, а, наприклад, така ситуація. Студент старанно навчається, в нього є якась дисципліна, ну, уявімо, іноземна мова, так? А викладач не з'являється на пари, або у університету немає викладача, там специфічна мова, ще щось. Чи може, скориставшись цим договором, студент вимагати від університету надання цієї послуги?
Ні, ну звичайно, може. Однак я повторю, що університет зобов'язаний навчати відповідно до заданих стандартів. І якщо в стандарті визначено, що за результатами навчання студент має вільно володіти іноземною мовою, університет не має права видати диплом такому студенту, він зобов'язаний його навчити.
Ну, це зрозуміло, але просто цікаво, як практично, чим практично допомагає цей договір. Скажи тоді, я так розумію, що це типовий договір.
Так, він є типовий, він визначений і затверджений на державному рівні, і університети ним мають користуватися.
А чи може університет змінити зміст цього договору? Ну, наприклад, університет Шевченко там свій зміст такого договору зробити, наприклад, університет Франка свій зміст.
Чітка позиція Міністерства освіти і науки України, це міністерство, яке розробило відповідні договори та виконує закон про вищу освіту в цій частині, є тим, що все, що міститься в типовому договорі, який затверджений, який оприлюднений офіційно, має бути відображено у конкретних договорах між університетом та вступником, який отримує статус студента. Водночас кожен із університетів може додавати якісь свої унікальні можливості і положення в цей договір, які будуть прийнятні для його вступників.
Скажи, будь ласка, а якщо, наприклад, університет прописує в такому договорі, що студенти мають ходити на пари, ну, наприклад, у вишиванках кожен день. Може таке прописати університет? Форму?
Форма одягу, відвідування навчання, я таких випадків не зустрічав. Не зустрічав, але є випадки, коли це обумовлено здобуттям певної освіти. Наприклад, здобуття медичної освіти. Є відповідний медичний одяг, в якому має здобуватися освіта. І ці студенти відвідують навчальні заняття, особливо практичні навчальні заняття у відповідному медичному одязі.
Ну, це зрозуміло про медиків. Скажи, а якщо студент не виконує цей договір, що тоді?
Це дає можливість університету його відрахувати.
А якщо університет не виконує цей договір, що тоді?
То у студента є можливість відрахуватися.
<laughs> Цікаво, у студента є повне право відрахуватися.
Ні, звичайно, ну, теоретично здобувач вищої освіти може звернутися за захистом своїх прав, які визначені в договорі, до освітнього омбудсмена, до уповноваженого Верховної Ради з прав людини або ж до суду. Відверто скажу, що я такої практики не зустрічав. Не зустрічав.
На жаль.
Так.
На жаль. От мені чомусь здається, що на жаль, тому що я як юрист розумію, що дуже добре, коли є написана норма, але дуже добре, коли є і практика застосування і реалізації цих норм, тому що може бути написано.
Звичайно.
А скажи, будь ласка, тут, в принципі, з договором про навчання, ну, більш-менш зрозуміло, я для себе зрозуміла, що це така обов'язкова дія, традиція між студентом і університетом, щоб зафіксувати їх статус, їх права та обов'язки.
Так.
Тут цікаво про контрактників, тому що я думаю, що наші глядачі, підписники, для них також є цікаве питання. В цьому договорі визначена Оплата, розмір в другому договорі, так.
В другому договорі. Так. Тобто перший договір про навчання містить пункт, де зазначено, за рахунок яких коштів здобувається вища освіта. За рахунок державного замовлення або ж регіонального замовлення.
Почекай, а якщо, наприклад, не за рахунок студента, ну або там його батьків, да, а за рахунок якогось підприємства, то тоді з ким укладається договір про оплату?
Зараз розкажу. Тобто перший договір визначає, за чий кошт визначається оплата.
Угу.
Тобто бюджет, державний, регіональний або ж кошти фізичних та або юридичних осіб. Те, про те, що ти зазначаєш, Марина. І тоді в другому договорі про оплату, який є додатком до договору про навчання, визначаються розміри, строки, способи здійснення оплати. Якщо студент повнолітній, він може укладати цей договір від себе особисто і бути підписантом цього договору і як замовник освітньої послуги, і як її здобувач.
Угу. Угу.
Якщо студент неповнолітній, цю функцію виконує один із його батьків. А якщо за певного студента оплатити його навчання хоче будь-яке підприємство, установа та або організація, то таке підприємство є третьою стороною такого договору і бере на себе зобов'язання щодо оплати.
Угу. Я розумію, що перший договір обов'язково підписує університет і студент.
Так, університет, студент, якщо студент неповнолітній, один із його батьків.
Другий договір... Навіть перший договір?
Навіть перший, звичайно.
Тобто договір про навчання, в якому міститься положення прав і обов'язків студента і університету, підписують батьки?
Підписує і студент, і один із батьків, якщо студенту немає 18 років.
Ага, тобто і студент, і один із батьків.
Так.
Так, зрозуміло. Договір, який визначає, який є додатком до договору про навчання, про розмір оплати, підписує або студент, якщо він повнолітній.
Студент обов'язково його підписує, неважливо, чи повнолітній він або неповнолітній, і та особа, яка буде вносити плату, або мама, тато, або юридична якась особа, підприємство, установа, організація.
Ага. Угу.
А якщо студент повнолітній і буде сам за себе здійснювати оплату, він його підписує двічі.
Двічі, зрозуміло. Скажи, будь ласка, я думаю, що це питання, от у мене воно відразу. Чи може бути змінений розмір оплати за навчання?
При вступі в університет всі вступники бачать розмір оплати за навчання. Однак в процесі навчання, яке триває 4 роки на бакалавраті або 4 роки при здобутті ступеня доктора філософії, можуть бути різні обставини. І у випадку, якщо інфляція за попередній календарний рік становить більше 10%, Університет має право скоригувати плату за навчання в бік збільшення.
Скажи, будь ласка, якщо університет, от як ти сказав, скориговує плату, він має якось додатково повідомити студента?
Обов'язково. Про це видається наказ в університеті, і з кожним із студентів має бути укладено додаткову угоду до договору про навчання, яка відкоригує, з якої дати здійснюється збільшення оплати за навчання. Бо студент може заплатити при вступі одразу за весь період навчання, за всі 4 роки.
Угу.
І тоді коригуванню не підлягає. Коригуванню може підлягати тільки різниця, яка ще не дооплачена до кінця навчання.
Угу. Цікаво. Тобто не може бути такої ситуації: алло, добрий день, це з університету, у нас сталося підвищення розміру оплати за навчання, доплатіть, будь ласка, декілька тисяч.
Це можна взагалі розцінювати як телефонний тероризм, але ні, це все має бути офіційно з чітким повідомленням і студента, який навчається, і того замовника, який здійснює оплату освітньої послуги і визначений в договорі про оплату.
Ага. Угу.
Батьки або ж підприємство, установа, організація.
Тобто, якщо якісь зміни вносяться в договір, в цей договір про оплату, то це все шляхом додаткової угоди.
Обов'язково.
Спочатку наказ
Ну, це підстава для розроблення додаткової угоди.
і потім додаткова угода.
Так. Бо чому наказ? Бо спочатку вартість навчання також визначається наказом.
Угу.
І щоб її відкоригувати, треба здійснити знову ж таки розпорядчий акт, видати наказ про її збільшення, де прописати відповідну підставу за офіційними даними Міністерства фінансів про інфляцію за попередній календарний рік, і тоді університет має таке право.
Скажи, будь ласка, а якщо, наприклад, та ситуація, яку ти привів, так, що студент оплатив за весь період навчання, і на другому курсі він відраховується, чи може він якось повернути кошти?
В договорі про оплату, в типовому договорі, який затверджений на державному рівні, передбачається відшкодування оплачених коштів у випадку відрахування, припинення навчання. Як студент має оплатити обов'язково те, якщо він провчився і не заплатив за певний період, обов'язково.
Угу.
І дуже багато судових позовів є від університетів до таких студентів, які відрахувалися за певний семестр чи то місяць, не здійснили оплату. І так само, якщо студент здійснив оплату на майбутній період і відрахувався з тих чи інших причин, університет має компенсувати і повернути відповідні кошти в розрахунку до тих місяців, тижнів або навіть днів, якщо ця оплата перевищила фактичний строк навчання.
Це зрозуміло. Саша, скажи, будь ласка, а якщо, наприклад, така ситуація, що студент вчиться і не має коштів, як оплатити, чи можуть його за це відрахувати?
Так, невиконання умов договору і про навчання, і про оплату є підставою для відрахування, є підставою для припинення навчання. Це визначено як в законі України про вищу освіту, так і в цьому договорі. Його невиконання є підставою для його розірвання, що тягне за собою відрахування студента.
Тобто, якщо у студента є фінансова заборгованість,
Студента можуть відрахувати.
а тобі відома практика, відраховують?
Відраховують. Університети зараз, звичайно, в умовах правового режиму воєнного стану, тієї складної ситуації, яка є в нашій державі, зокрема економічної складної ситуації, то більшість університетів, звичайно, йде на зустріч таким студентам, але допустити до підсумкової атестації та, відповідно, видати документ про освіту, диплом, університет не має права, не отримавши оплату за навчання.
Угу. Скажи, будь ласка, якщо така, наприклад, ситуація, ну от студент вступає на спеціальність, на форму, про форми ми говорили в наших попередніх відео, так?
Здобуття освіти.
А потім вирішує змінити спеціальність або форму змінити здобуття освіти. Чи вносяться якісь корективи в договір про навчання і в договір про оплату, бо, можливо, ж оплата інша?
Так. Обов'язково. При будь-яких змінах умов, які визначені в первинному договорі і про навчання, і про оплату, необхідно вносити в них зміни шляхом укладання додаткових угод до них.
Угу.
І таких угод може бути від однієї до безлічі, якщо студент протягом 4 років вирішив спробувати всі освітні програми університету, і це дозволяє внутрішня мобільність.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, от, така ситуація, ну, наприклад, ми всі прекрасно розуміємо, в яких ми живемо умовах, складних, фінансових. Чи можуть бути в такому договорі якісь нюанси прописані? Ну, наприклад, що за період навчання студент має придбати учбову літературу.
Ні. Таких умов бути не може. Вся оплата визначається в цифрах, в гривнях, які студент має здійснити на відповідний рахунок університету. Ця оплата здійснюється за надання освітньої послуги.
Тобто якось там зробити ремонт в гуртожитку, таке передбачено не може бути в договорі.
Таке не може бути. В договорі про оплату освіти таке передбачити не можна.
Угу. Ну, можливо, ти щось порадиш нашим майбутнім студентам або вже ті, хто навчається. Я переконана, що більшість студентів, ну, добре, не більшість, але є частина студентів, які навіть не читали, мабуть, той договір. Щось таке, на що вони мають звертати увагу під час підписання таких договорів.
Обов'язково звертайте увагу якраз на частину оплати, на строки оплати, бо різні університети можуть визначити різні можливості саме в строках оплати, або раз на рік, або раз на семестр, або щомісячно. На це треба звертати увагу і обговорювати з приймальною комісією, яка пропонує вам проєкт договору на підписання. На це треба дивитися обов'язково.
А скажи ще така, от у мене таке питання виникнуло. Якщо в договорі все чітко прописано, що має зробити університет, що має зробити студент, але от я знаю такі випадки, коли там державні університети, приватні університети, хтось не може видати потім диплом, акредитація, не пройшли акредитацію. Ну, звичайно, акредитація – це не тема нашого сьогоднішнього відео, ми далі розберемо, що це.
Так.
Але скажи, будь ласка, наприклад, якщо от у університету не акредитована програма, да, освітня програма, він не може видавати.
Освітня програма, так. Диплом про вищу освіту.
І як бути в даному випадку з договором? Якась згадка має бути в договорі про це чи ні?
Обов'язково в договорі про навчання зазначається, чи акредитована, чи не акредитована освітня програма, на яку вступає, відповідно, майбутній студент. І має розуміти це, це другий елемент, на який треба обов'язково звертати увагу при підписанні договору, чи акредитована освітня програма. Бо відсутність акредитації освітньої програми позбавляє університет права видавати диплом про вищу освіту. В стандартній практиці, коли починається провадження освітньої діяльності за певною спеціальністю, акредитація здійснюється на останньому році навчання. Тому це також питання обговорення. Якщо ви вступаєте в перший рік набору, то нормальна ситуація, коли відсутня акредитація.
Це гарно, що ти це сказав, щоб просто не лякати наших глядачів, підписників, студентів. А скажи, будь ласка, а чи може університет, ну, акредитація – це ж така справа, може і не пройти університет, бути така фраза про те, що університет не несе зобов'язання обов'язково акредитувати освітню програму?
Ні. Університет, якщо він здійснює набір здобувачів вищої освіти на відповідну освітню програму, має пройти процедуру акредитації.
А типу якась така фраза про те, що ну от, на що має звернути увагу студент при підписанні?
От треба звертати увагу, чи акредитована освітня програма.
Тобто, я так підсумую нашу розмову. Обов'язково студенти, ви знаєте, і абітурієнти, що ви укладаєте або один договір, або два договори, в залежності від того, як ви навчаєтесь, на бюджеті чи на контракті.
Так.
Коли ви будете підписувати ці договори, звертайте увагу, ну, оплата – це взагалі те, що завжди треба звертати увагу, яким чином так вона здійснюється,
Так.
в яких частинах, і важливо щодо акредитації. І батьки, тому що я знаю, що нас дивляться і батьки майбутніх студентів, ви також звертайте увагу, підказуйте своїм дітям, на що треба звернути увагу. Можливо, звичайно, абітурієнти, коли вони вступають, то для них акредитація, акредитована програма, ще такі слова, можливо, не чули, незвичні, тому закликаємо вас, як наставників, звернути увагу, щоб потім не було проблем, коли дитина провчилася. Я знаю такі випадки, коли провчилася, коли там засвоїла матеріал, а акредитації немає, диплом видати не можуть, і дитина вже хоче вступати, ну, дитина, студент хоче вступати на інший рівень, на вищий рівень освіти, а немає, тому що формально немає визнання.
Та, і вирішується питання про переведення студентів в інший університет, який має акредитацію за відповідною освітньою програмою або в рамках спеціальності, за якою вчився цей студент. Тому це викликає багато процедурних складних процесів, які варто уникнути.
Але про них ми вам також розкажемо в наших наступних відео, щоб ви були озброєні, як бути, якщо виникла та чи інша ситуація. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що з нами цікаво і варто поставити дзвіночок та підписатися на наш канал. Пижови LIFE. Освіта та праця.